Здавалося б, що може бути простіше, ніж вирощування кропу, трава травою. Так от ні ж, у одних він пишний, зелений, ароматний, лізе на всіх грядках без попиту, а у інших і сходить з п'ятого на десятий і росте слабенький, бліденький, млявий. Щоб зрозуміти, в чому тут справа, потрібно придбати деякі знання про ароматному овочів, невідповідна якість ґрунту. Сіють кріп майже всі городники, адже це одна з найпоширеніших у нас приправ, але якщо з усього посіву сходить лише кілька жовтуватих або червонуватих биліночек, треба шукати причини такого стану речей. Вони можуть бути дуже різні. Кріп не любить кислого ґрунту, але і вносити в землю вапно або золу безпосередньо під посів рослини не слід, інакше кропові сходи будуть червоними. Зниженням кислотності ґрунту краще займатися в попередні сезони, вирощуючи інші культури. Ґрунт під кріп щедро удобрюють органікою. Вибравши один з варіантів підгодівлі, на 1-2 грядки вносять третину відра перегною, змішаного зі столовою ложкою нітрофоски або препарату Кеміра Універсал, проливають борозни коров'яком, розведеним у співвідношенні 1:1:0. Недостатня освітленість ділянки посіву. Кріп, посіяний на затіненому місці, навіть якщо і зійде, дасть жовтуваті рідке листя, а його стебла витягнуться і стоншуються. На практиці встановлено, що для кропу нормальна тривалість освітлення становить 16 годин на добу. Відповідно до цього і слід вибирати місце для посіву. Погана підготовка насіння. Привабливий для нас запах кропу створюють містяться в ньому ефірні масла, досить їх і в насінні. А це затримує сходи. Багато городники і агрономи радять перед посівом кропу змити ефірні масла гарячою водою з температурою 48-50 С. Я теж на своїй дачній ділянці зіткнулася з проблемою поганих сходів кропу. Зараз вже не згадаю де, натрапила в мережі на рекомендацію для видалення ефірних масел. Промити насіння в горілці, а потім в чистій воді і просушити. Нинішньої весни проекспериментувала з кропом і морквою. Результат дійсно вражаючий. Сходи були дружні і більш швидкі. Низька якість посівного матеріалу. Перед посівом насіння кропу їх треба перевірити на схожість, замочивши на 2-3 дня в мокрій ганчірочці або марлі. Тканина треба постійно зволожувати, якщо за кілька діб насіння не проклюнуться, сіяти їх немає сенсу, краще використовувати в якості приправи. Кріп широко застосовується в медицині, з насіння кропу виготовлений препарат анетин, що володіє спазмолітичною дією. Порушення агротехніки вирощування кропу, така найпростіша городня культура, як кріп, також має свої правила і особливості вирощування. Сіяти кріп для отримання найбільш раннього врожаю можна ще по крижаній кірці на ґрунті. В середній смузі це зазвичай перша декада квітня. Але посів виконувати треба тільки сухими насінням. Замочені або тим більше пророщені загинуть. В кінці квітня можна висівати пророщені насіння.
Але обов'язково в зволожений ґрунт, на глибину не більше 2-3 см і акуратно, щоб пізні сорти кропу, такі як алігатор, бешкетник і їм подібні, сіють в травні, червні, вони не встигнуть до кінця сезону сформувати квітконоси і на все літо забезпечать вітамінною продукцією, оскільки урожай кропу можна знімати вже через 3-4 тижні після появи сходів, досівати рослина рекомендують кожні 2-3 тижні. В середній смузі останній раз кидають насіння кропу в землю не пізніше 20 серпня. З появою 2-3 справжніх листочків посів проріджують, залишаючи рослини на відстані близько 10 см одне від іншого, а ряди посівів розташовують в 15 см один від одного. Для кущових сортів міжряддя залишають 20-25 см, ні в якому разі не підгодовують кріп в період вегетації ні мінеральними, ні органічними добривами. Кріп поливають раз в тиждень. При жаркій погоді і відсутності дощів, вдвічі частіше підтримуючи землю у вологому стані. Як правильно виростити кріп? Відео причини поганого росту кропу можуть бути наступні. Кислий ґрунт, недолік світла, погана підготовка насіння, їх низька якість, порушення правил вирощування ароматного овоча під час висіваючи і поливаючи кріп. Кожен городник зможе домогтися позитивного результату і забезпечити сім'ю корисною зеленою продукцією.